Слава Богу. Я, напевно, що саме більше за всіх, що там сидять, боються сцени. У мене вже і слини немає. І загубила бумажку, що я написала, що маю казати. До нас, як приходять гості до хати, чи просто так хтось заходить, то моя Стефані, сама менша, каже: "Мама, я вже знаю, про що ти будеш говорити, ти будеш розказувати свої testimonies". Мені дуже легко розказувати, коли я вдома, коли ми так двоє-троє сидимо, а так на сцені то дуже страшно. <clears throat> Так що вибачайте, я дуже хвилююся, <laughs> навіть голос помінявся. Я просто хочу сказати таке підбадьорення для тих, що я розкажу свідчення також, для тих, що переходять зараз якісь труднощі, що ви молитеся і нема відповіді на ваші молитви, і, можливо, ви чуєте свідчення, що хтось розказує, як Бог їм допоміг, Бог уздоровив, вийшов на поміч, і ви думаєте: "Боже, а як я, чи ти про мене забув?" Це, ну, такий найтяжчий час, коли ти молишся про щось і ти чекаєш, і нема відповіді. Якби ми знали, коли прийде той срок, коли Бог дасть відповідь, то нам би було набагато легше, ми би знали, ось тоді прийде відповідь. А проблема в тому, що ми не знаємо, тільки знає Бог, коли та відповідь прийде. І цей період часу, коли ми чекаємо, дуже важко. І я просто вас хочу підбадьорити, що моліться. Життя християнина, воно не є таке, що нас Бог просто оберігає від всіх переживань, від тривог. Він просто допомагає нам переходити через всі долини, через всі біди, випробування. Життя християнина, воно не є легшим від тих людей, що вони не вірять в Бога. Просто різниця є в тому, що Бог є з нами, Він нас проводить в тому, що ми переходимо. І я маю багато свідчень, просто треба, напевно, окреме зібрання, щоб я все розказала в своєму житті. Так Бог декого вибирає, знаєте, і знаєте, є такі люди, що вони трошки exercising, ходять на walk, є такі, що в gym ходять, що бігають, а є такі, що мають bootcamp. І просто в моєму житті такий bootcamp, такий Бог просто хоче випробувати, ну, збудувати мою віру, таку дає мені, можна сказати, такий ministry, щоб я могла зрозуміти того, хто душею болить, кого проблеми, і що я можу підбадьорити, відчути їхній біль, помолитися, і мені близький їхній біль. Я просто багато перейшла в житті, і я можу допомогти, так би порадити комусь, як шукати Бога в наших проблемах, просто як любити Бога. І Коли ми шукаємо Бога в наших проблемах, то ми не тому повинні шукати Бога з ціллю, так якби, щоб нам Бог допоміг, щоб Бог дав відповідь на нашу проблему, а просто шукати Бога, що ми Його любимо, що, Боже, ну хай все валиться, ну і хай все буде недобре, але я люблю Тебе, Боже, я хочу мати спілкування з Тобою, я буду читати Слово Твоє, я скажу другим, що добрий Ти, хоч в мене не ладиться, хоч в мене не добре, хоч в мене нема відповіді, Боже, Ти є все рівно добрий. І це є моє життя, я так живу. І я розкажу таке маленьке свідчення, я розкажу, що цей тиждень взагалі був такий важкий для мене, мене дуже спина боліла, і я дуже хвора була. І просто, як я мала розказати свідчення сьогодні, то в мене така була боротьба, і взагалі, що я кажу, як я можу свідчення розказувати, як я ледве тримаюся купи. Але я все рівно розкажу, бо Бог достойний слави. Довший час ми сюди переїхали, то я не робила. І потім, як я вже вирішила піти назад на роботу, то я стала шукати, але виявилося, що роботи немає. І ми тоді стали молитися, і довший час ми молилися, і тоді Бог послав, що в деяких офісах я могла заміняти. Хто не знає, я роблю в dental office, dental hygienist, so я користуюся своїми руками багато, це є important. І ось минулого року в січні Бог дав відповідь. Я знаю точно, що це була відповідь на нашу молитву. Мене покликали в один офіс заміняти. Жінка мала дитину, і я мала там заміняти майже 3 місяці. Це було full-time, 4 дні на тиждень. Легко робити, дуже добра робота, і я була дуже щаслива, що мене там кличуть. Я там заміняла, була пару днів в грудні, а в січні, починаючи вже з початку січня, я мала туди прийти і вже full-time робити, так якби майже 3 місяці. І це я в понеділок мала робити, а в суботу я подзвонила зранку до своєї мами, тому що і мої батьки молилися, так родина, просто дуже було так важко фінансово. І як подзвонила зранку до мами, кажу, що мама, Бог дав відповідь, що я вже йду в понеділок на роботу, я така рада. І ще дядько мій там є в Нью-Йорку, каже, що подзвони, скажи, що просто Бог чує молитви, що дійсно Бог посилає мені роботу. Я мала добрий день, в хаті поприбирала, все гарно, такий просто так день провела. І вечором вже я ж посуду помила, там ще була маленька скляна баночка, і я ту баночку як стала мити вечором, то вона мені в руках трісла, і великий кусок скла заліз мені в праву руку глибоко, майже аж на другий бік вилізло. І сильно так кров стала йти, все. І Толік мене завіз на emergency, і Я багато крові втратила, поки він мене завіз, бо дуже я так розрізала так би blood vessel. І там в лікарні мені зашили цю ранку, дали там чотири шви, і лікарка каже: "О, що ти робиш? Так, what do you do for a living?" Я їй сказала, вона каже: "О, ну, мінімум, каже, місяць ти не будеш робити, навіть не знаю, каже, чи ти зможеш тою рукою робити, чи ти будеш мати feeling в тому пальцеві". І вона так, ну, пішла, а я думаю, ну, як таке може бути? Я не було, навіть не було такого часу, так би, щоб подумати, чого таке сталося. Просто я була в такому, як в шоці. Аж так раптово все сталося, так раптово ситуація помінялася. І я приїхала додому, я дуже така була, ну, shocked. Мене сильно боліло тут, і вони мені дали антибіотики пити, такі сильні, щоб не було інфекції, бо банка була грязна, то що я мила. А мене желудок сильно болів, і я вирішила тих антибіотиків не пити. І це не субота вечір, а в понеділок мені треба йти на роботу. Я ж навіть не знаю. Подзвонила вже знову вже до мами, що <laughs> вже треба знову молитися, що така ситуація. І я не знаю, чи дзвонити, що я не прийду на роботу, чи як. Ну просто в такому розпачі, просто не знаю, що робити. І ми так той вікенд молилися, а рука тут спухла, таке, що яка робота. І дожили ми до понеділка. До понеділка мені рука, та якби та пухлятина вся зійшла. Просто тут був такий, ну, великий шрам, розкрито, там шви наложені. І я пішла на роботу зранку. Пішла на роботу, все, рука забінтована. На роботі питається, що ти зробила? Я кажу, там розрізала. Не знаю, чи вони мені дозволять робити, чи додому пішлють. І вони кажуть, що чи ти можеш пальцями рухати? Я кажу, що так, рухаю. Ну окей, якщо ти можеш робити, то роби. Я думаю, що в другому офісі то би навіть би відправили додому, але там мені дозволили робити. Я мусила в двох рукавицях постійно робити, щоб так якби був infection control, щоб інфекцію туди не занести, і пацієнтам я мусила постійно одну рукавицю тут тримати, а другу міняти. І так було 2 тижні, поки мені шви зняли. Так що було дуже важко, але я відчувала, що просто Бог був зі мною. Так попадало, що просто багато людей cancel, то таке було, що в мене півдня я просто просиділа, або такі легкі пацієнти були. Просто я, ну, бачила Божу руку над собою. І буквально, може, через 2, через 3 тижні вже так все так спокоїлося. Там друга dental hygienist, що зі мною робила, має такі окуляри, що там в неї такі, що збільшує.
А я таких не маю. І вона каже, що ти не маєш пацієнта, то давай я тобі дам, що ти поробиш в моїх окулярах, і ти мені почистиш зуби. Я буду твій пацієнт, а ти мені почистиш. Будеш так би пробувати окуляри. Вона каже, що я кашель маю, трошки буду кашляти. Кажу, то нічого. І ми так годину часу з нею, я її так якби лікувала і пробувала ті окуляри, вона собі насаджувала, тоді мені, і так ми з нею спілкувалися, і вона так покашлювала. І я приїхала додому той день, а вона мені написала меседж, що я дуже вибачаюся, що ти зі мною спілкувалася, що в мене є flu і strep. Я так розстроїлася, ну просто я знаю точно, що я так би з нею мала такий контакт, вона на мене постійно кашляла, і ми годину з нею спілкувалися. Може, в мене взагалі організм такий слабкий, я хтось десь кашляне на метр, ну, далеко від мене, я вже слаба. А то взагалі і flu, і strep в неї. О, я вже <laughs> знов молимося, знов на коліна, знов дзвоню додому, до батьків, що моліться, що Бог зберіг. А Толікові теж не можна на strep хворіти, бо в нього колись було так якби ускладнення серця від strep. Ну, я вже так спереживалася, але Бог зберіг, Бог зберіг, я не захворіла, не мала ні flu, ні strep. І взагалі тої зими, що так сталося з тою рукою, Бог мене зберіг, що я ні разу не була хвора. Я в других офісах заміняла, що я прийду, там вони мали flu, shots брали, але flu мають, хтось там out. І я так якби, як на війні, ті падають, а я така сильна, ну, приходжу, заміняю, роблю, хоч би що, нічого мене не чіпалося. Так мені Бог допоміг, так що слава Богу.